Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні ми маємо для вас огляд на гірський велосипед із заниженою рамою Marin Wildcat Trail W F G три. Hardtail від бренду Marin створений дарувати гарні емоції не тільки на бездоріжжі, але й у повсякденному режимі та існує у чотирьох розмірах X S, S, M та L з колесами двадцять сім з половиною дюймів. Байк знаходиться у середньому сегменті та має дуже цікаву геометрію. Рама має видовжений передній трикутник, що забезпечує гарну стійкість, а занижене положення верхньої труби допоможе швидше адаптуватися до їзди на хардтейлі людям, які тільки починають кататися. У задньому трикутнику верхні пера опущені та є коротшими, що робить їзду більш маневреною. Труби цієї рами виготовлені зі сплаву алюмінію шістдесят шістдесят один. Цей сплав має високі показники жорсткості, при цьому низьку вагу. Завдяки баттингу в зонах зниженого навантаження матеріалу менше, а в зонах підвищеного більше. Тому ви можете бути впевнені, що він готовий до багатьох пригод. Завдяки гідроформінгу труби мають складну вигнуту форму, а також складний профіль. Ще одна технологія – це внутрішня прокладка тросів. Також є отвори для троса дроперу. На цю раму ви зможете встановити багажник, крила, кріплення для фляги або інших аксесуарів завдяки достатній кількості бонок. Неймовірний рівень комфорту буде забезпечувати вилка S R Suntour X C M H L O з ходом сто двадцять міліметрів. За амортизацію відповідає металічна пружина, яка має регулювання переднавантаження, дозволяючи адаптувати жорсткість її роботи з умовами експлуатації та вагою велосипедиста. Масляний демпфер має регулювання компресії, котре дозволить налаштувати швидкість тиснення вилки та заблокувати хід. Демпфер картриджного типу, тому він не потребує обслуговування. Розмір колес двадцять сім з половиною дюймів, що є ідеальним поєднанням для універсального байку. Обода подвійні, витримують ударні навантаження, не перетворюючись у вісімки. Втулки з кульковими підшипниками, мають гарний накат, при правильному обслуговуванні будуть довго радувати свого власника. Кріплення під ексцентрик. Покришки W T B Trail Boss шириною дві цілих двадцять п'ять сотих дюйма забезпечать гарне зчеплення навіть на різких ґрунтових поворотах. Гальмує велосипед дисковими гідравлічними гальмами Tektro M двісті сімдесят п'ять. Вони працюють за допомогою мінерального масла, тому часте обслуговування їм не знадобиться. При зупинці не потрібна сила, адже гідравліка все зробить за вас. Трансмісія дає змогу вибрати потрібний швидкісний режим з шістнадцяти швидкостей, вісьмишвидкісна касета Sunrace одинадцять тридцять чотири, алюмінієві шатуни на дві зірки тридцять шість та двадцять два зубців, каретка під квадрат, задня та передня перекидка – це Shimano Altus, манетки MicroShift. Все це забезпечує точне та надійне перемикання. Кокпіт на даному велосипеді був створений для максимального комфорту на гірському байку. Зручний руль шириною сімсот вісімдесят міліметрів встановлений на алюмінієвий винос, довжина якого сорок п'ять міліметрів.
Одягнуті дуже комфортні гріпси Marin M T B. Сідло також бренду Marin в міру широке, встановлене на алюмінієвий підсидільний штир. Marin Wildcat Trail W F G три – це надійний американський велосипед, зібраний на якісних комплектуючих та на легкій рамі. Він зможе дарувати динамічні поїздки не тільки по вихідних, але й у повсякденному використанні, закриваючи потреби в активному способі життя.
Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей.